Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу згадати матч Олександрії. Цей матч відбувся 17 серпня 2017 року. Стадіон Борисова Арена, БАТЕ у себе вдома приймає Олександрію. Це був матч плей-офф за вихід до Ліги Європи, кваліфікація, перший матч з двох. 1-1 бойова нічия, відповідно, на Борисова Арені відбулася. І сьогодні я хочу, друзі, згадати цей матч та про нього поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Господарі 4-2-3-1 стартова розстановка в білоруської команди. Щербицький у воротах, Мілунович, Булят, пара центральних захисників, Володько, Бага по флангах, Володько інший, Драгун, центральні опорні півзахисники, Максим та Олександр Володько. Максим грав лівого захисника, а Олександр, відповідно, центрального півзахисника. Іванич — центральний атакувальний півзахисник, ну, Володько, Драгун — центральні опорні, да, півзахисники. Іванич — центральний атакувальний півзахисник, Гордейчук, Стасевич по флангах та Радінов у нападі. Це стартова розстановка у білоруської команди. Тепер давайте про українську команду говорити. 4-3-3 стартова розстановка Олександрії. Паньків у воротах, Гіченко, Басов. Пара центральних захисників, Бацула, Чебатаєв по флангах, Запорожан, Грицук, Банада. Трійка півзахисників, Сітало, Полярус та Цуріков у нападі. Це стартова розстановка української команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, в принципі, такий рівний абсолютно матч. І справді. Але білоруська команда поактивніше розпочала. В принципі, у БАТЕ там вже непогані атаки вже на перших хвилинах. І справді відбулися, супершанс був вже на четвертій хвилині у БАТЕ, щоб забити. Ідеальна подача з правого флангу. І замикав то дуже непогано, я вам хочу сказати, цю подачу Радінов, якщо не помиляюсь. Але Паньків зреагував на удар і забрав м'яч до своїх рук. Але все-таки БАТЕ заб'є. Все-таки вдасться білоруській команді відкрити рахунок у матчі. Восьма хвилина матчу, Гринайчук дуже здорово підключається по правому флангу, ідеально прострілює в район 11-метрової позначки. Там взагалі Гридайчук дуже здорово та віддав передачу. І я би ще виділив Бередзінова, який пропустив. Ні-ні-ні. Атака по правому флангу була. Гридайчук дуже, дуже здорово п'яткою відіграв на Іванича. Іванич пробиває в дальній кут та відповідно, ідеальний, до речі, удар в дальній кут, без шансів, я вважаю, для вратаря. Удар був дуже такий точний. 1-0. БАТЕ виходить вперед на 8-й хвилині матчу. Після того, як олександрійці, в принципі, пропустили, В принципі, трішки олександрійці перехопили ініціативу, непогані були моменти. Ну і в кінці кінців олександрійці заб'ються. Олександрійці заб'ються. Дуже здорово взагалі атака пройшла по лівому флангу. Ідеальна взагалі подача пройшла з лівого флангу. Гольову, до речі, передачу до свого пасива записав Цуриков. Ідеальна подача Цуриков. Банада абсолютно один перед штрафним майданчиком. Банада пробиває та Банада забиває. Банада забиває та рахунок у матчі зрівнює на 19-й хвилині матчу 1-1 Олександрія. Ну, не те, що прям швидко, але все-таки відігрується. Відігрується ще й у першому таймі. Ідеально взагалі подачу Цурикова. Ну і Банада. І Банада також дуже здорово і справді пішов, пішов до кінця і замкнув. Дуже здорово простріл. 1-1. Олександрія рахунок у матчі зрівняла. Після того, як рахунок став 1-1, в принципі, такий, знаєте, футбол був дуже-дуже рівним. В Олександрії був супер шанс, щоб вийти вперед. На хвилині так 26, коли був вихід 1 на 1. Але воротар білоруської команди дуже здорово відбив удар. Якщо не помиляюся, віч-навіч та виходив той таки Цуриков, який віддав гольову передачу. Але воротар пробив, ну тобто пробив та Цуриков дуже добре, але воротар прочитав цей удар та відбив воротар білоруського БАТЕ. А відповідно удар Цурикова. У БАТЕ також були шанси. Пригадується шанс, коли Паньків рятував. Десь так на хвилині 30-й у Радінова був непоганий шанс. Якщо не помиляюся, і Паньків врятував свою команду. Скоріше не в Радінова, а у Стасевича був шанс. Ось, тобто такий, знаєте, футбол абсолютно рівний, і що білоруська команда, да, могла вийти вперед, що українська команда. Тобто, в принципі, такий був доволі таки цікавий футбол. Рівний футбол. Ось, насправді, та матч то був важливий, да? Матч за вихід до Ліги Європи, да? В групову стадію. І для олександрійців це був такий перший, справді, такий досвід. І справді, для олександрійської команди. У другому таймі БАТЕ, так знаєте, стало трішки підтискати на початку матчу. Хороші були моменти БАТЕ, щоб забити. Але і в Олександрії також були непогані шанси. Там пригадується удар зі штрафного. Непоганий був удар, такий, знаєте, такий обвідний удар. Трішки, трішки не підкрутив, якщо не помиляюся, може помилятися. Сітало. Може помилятися. Але штрафний, в принципі, непогано виконували футболісти Олександрії. Калинчук, Пономар, Старенький вийдуть в Олександрії. Та Мінін, Кендиш, Сігневич вийдуть в БАТЕ.
БАТЕ на останніх хвилинах хотіли вирвати перемогу білоруси. Непогані були у них для цього можливості. Там і поперечка, до речі, рятувала Олександрію. Пригадується, там взагалі якийсь неймовірний був удар з метра 29, взагалі якийсь неймовірний взагалі удар. По неймовірній траєкторії м'яч так опускався. Але поперечка врятувала українська команда. Але і в Олександрії також були нагоди, щоб вирвати перемогу. Тобто я кажу, там взагалі дуже такий цікавий футбол був, і де і БАТЕ могла вирвати перемогу, і Олександрія могла вирвати перемогу. В кінці кінців матч завершиться, я вважаю, що в абсолютно справедливу нічию, абсолютно рівний матч. Да, можливо, трішки ближче були саме білоруси до перемоги, але в цілому я вважаю, що матч все-таки був рівний. Олександрія, я все-таки вважаю, що олександрійці, в принципі, БАТЕ не поступалися. Це моя така особиста думка. Я вважаю, що матч був рівний і, в принципі, він завершиться абсолютно справедливо нічию 1-1. Про матч відповіді ми ще обов'язково поговоримо. Ось, обов'язково поговоримо про матч відповіді. Ну, а цей матч, відповідно, завершиться в бойову нічию 1-1. Ось, ну і тому якось так. До речі, друзі, угорський суддя, до речі, цей матч судив. Томаш Богнар судив цей матч. Справедлива нічия, і БАТЕ, і Олександрія такий рівний матч провели. І справді, ось, справедливості раді скажу, що матч відповіді БАТЕ Олександрію все-таки переграє. І саме білоруська команда вийде тоді в плей-офф, ну, в груповий етап, да, Ліги Європи, да. Олександрія програє, але навіть незважаючи на це, Олександрійській команді все одно браво. Команда, це був їхній такий дебют, перший такий великий досвід, єврокубковий досвід. Да, олександрійці, але потім все одно Олександрія буде в груповому етапі Ліги Європи. І ми ще обов'язково про це поговоримо, про сезон 19-20, коли олександрійці вийшли в груповий етап Ліги Європи. Ось, команда, тоді, до речі, така, знаєте, Олександрія, така, знаєте, така бойова, така, справді, команда. Ось, і команда справді, ну, прогресує. І зараз, да, в чемпіонаті України в сезоні 24-25 при Руслані Ротані, да, які результати команда показує. Тобто Олександрія, в принципі, команда, якщо брати останні роки, тобто Олександрія в українському футболі Дуже, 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 дуже сильно, і справді. Команда піднялася. Команда піднялася і проти БАТЕ, проти білоруської команди, і, в принципі, дуже здорово Олександрія виглядала. Дуже здорово. БАТЕ взагалі там в 16-му році вони були чемпіонами Білорусі. І в 17-му році вони були чемпіонами Білорусі. Тобто Олександрія грала з найкращою командою Білорусі, БАТЕ дуже сильна команда. І Олександрія дуже, дуже здорово дивилася. Дуже здорово Олександрія виглядала. І навіть незважаючи на те, що Олександрія в кінці та кінців програє по сумі, да, 2-3. Але все одно олександрійцям бравісімо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, якщо у вас є таке бажання. Ось, я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам добра, бажаю вам щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.